Нам потрібно доточити гальмівну трубку. Такий кусочок 30 см, щоб всю трубку взагалі не міняти. Беремо кусок нашої трубки, розлицьовуємо її не грибком, а потайчиком. У нас вийшло. Далі вдіваємо сюди гайку нашу, такий потайчик, і дотачуємо наш кусочок. І все. Получився замок. Що я маю на увазі під словом замок? Тут у нас грибок. Заусениці. А тут у нас потай. І воно стає таким замком.